Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, у нас фінальний льот. З крайній вже це триста сімдесят кілометрів. Голуби були випущені вісім нуль нуль, сім п'ятдесят дев'ять, ось так. Так, зараз десять тридцять. Так, включили ми систему вже. Так, ось. Систему включили. Так. Голуби поприбирали, продезінфікували. Все, будемо чекати на голуби. Орієнтовно десь приблизно одинадцять тридцять голуби мали би бути. Погода гарна, сонячна, не жарко, жодної хмаринки. Так що льот має бути хороший. Побачимо. Побачимо, що прилетить. І так, я дав, заявляв шістнадцять, але дав п'ятнадцять. Одна самочка. Там щось з оком було, я її, я її не, не дав. Пожалів, тому що вона, мабуть, би не прилетіла з такої великої відстані. Так що в мене п'ятнадцять штук заявлених і були відправлені. Так, будемо бачимо, будемо бачити, як буде, що буде, скільки прилетить. Відстань не маленька. Голуби ніби в формі, але то, як то кажуть, все може помінятися, в, по дорозі все може статися. Будемо надіятись, погода хороша. Мали би всі прилетіти, всі повернутися. Так, добре, друзі. Як появляться голуби, то включимося. Так, друзі, маємо першого голуба. Так. Так, це голубочка в нас. Так, це в нас голубочка сімсот сімдесят сім. А я хотів її батьків ліквідовувати, вона в мене першою прийшла. Ось.
Так, більше нічого не бачу. Добре, друзі, ще включимося.
А я можу поставити?
Давай, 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 заходь, давай, давай.
Я не хочу.
Так, другий.
Ні, навпаки, треба, щоб загрілося. Почекай, я її в'яжу. Ні, так і не бери, бо вона щось кущі. Вийшла подихати. Ти поможеш мені яблуко збирати? Хоча й відро скидай.
Давай, давай, маленький, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай.
А хомяк? Хомяк там.
Так, це третій. Починає злітатися, десь перелетіли. Добряче, бо щось сталося. Так, ще один прийшов. Давай, давай. Давай, маленький, давай, давай. Замучений, де ви то поперелітали десь. Давай, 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 давай. Давай, давай, заходь, давай. Так. Десь поперелітали. До вечора мали би позбиратися. Ще один прийшов. Злата, тікай звідси, будь ласка.
Де ж ти був?
Але молодець.
Але не замучений? Ну, давай, давай. Давай. Давай.
Це вже вечір.
Ти взагалі не замучений, десь відсидівся, мабуть. Відпочив і прийшов. Що ти там бачиш?
Це досить.
Ну, давай, давай, заходь.
Якщо це не наш.
Наш, наш.
Ото. Так.
Ну, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, малюк, давай, давай. Давай.
Ай.
Давай, давай, заходь, давай, давай. Давай, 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 малюк, давай, давай. Давай.
Давай, давай, давай.
Я не так дуже встала. Добре, бо я
Хочеш, ти сама це зробиш.
ти, ти ж будеш ходити в молодшу групу саду. Будеш вчитись.
Мене не приймуть. Хомяк какає.
Так.
Отак, отак.
Хомяк какає. Хомяк какає.
Ой, я маленька, я.
Оп, є.
Хомяк какає.
Отак. Ой, я маленька дівчинка.
Я зробила у підсмажилось.
Берези.
Частина вже відпочиває. Той тільки прийшов. Де був, не зрозуміло. Так. Час мені вже не важливий. О. А те, що прилетів, це вже. Так, добре, будемо чекати далі. Ось так.
Але він грав не таке, він грав правильно, і ми його, і ми його відмінусували бал.
Закінчуємо сезон змагань голубами.
Ми перемогли би.
На жаль, для нас закінчення не дуже вдале, але нічого. Все буде наступного року. Все.